Я хочу задати тобі запитання, які формати гри Ladies and Cash можуть бути?
Ну, форматів може бути декілька. Як рекомендує Алла, яка створила цю гру,
Авторка гри.
да, авторка гри, вона рекомендує починати не більше, ніж 4 години, ну, максимально 5. Для того, щоб спробувати, відчути і зробити певні такі перші усвідомлення про свої стани. Ну, понад усе.
У взаємодії з грошима чи взагалі?
По взаємодію і з грошима, і взагалі до життя. Тому що через гру проживаються не лише стосунки з коштами, а через гру проживаються і певні моменти життєві.
Угу. Угу.
То можна відслідкувати, де я себе так веду в реальному житті.
Угу.
А яким чином? Чи як ти слідкуєш і за своєю грою, як ти уважно слідкуєш за грою учасників інших, і як ти реагуєш на чийсь успіх, да, або на чиюсь невдачу, тому так само і на свою.
Тобто відслідковувати реакцію. Угу.
І от якщо ти радієш за когось, або навпаки, можна не радіти, а заздрити, і це теж не про погане, а про те, що ти так живеш, і де ти так себе ведеш в реальному житті.
Угу. Угу.
І тому через гру це дуже так чітко видно і відслідковується. І це важливо. Важливо, як ти заходиш, з яким станом ти заходиш,
Угу.
що ти, наприклад, подумав перед певним ходом, і що ти отримав, це теж можна відслідкувати.
Угу. Угу.
Тому от за 4 години можливо просто познайомитися, відчути, як ти граєш, наскільки тобі це цікаво, наскільки тобі це відгукується, що ти з цього береш, що тобі резонує, не резонує. Тобто певні усвідомлення, вони будуть вже навіть за 4 години.
Тобто метою не є вийти на велике коло, а першочергово це взагалі відслідкувати, в якому тут і зараз у взаємодії ти зі своїм життям.
Так, так, так. Перше коло – це коло саме, яке показує нам реальне життя наше.
Угу.
Як ми живемо, що ми робимо, да, як ми відповідаємо комусь, як ми з кимось взаємодіємо, як ми взаємодіємо з собою в першу чергу, що ми собі дозволяємо або не дозволяємо.
Угу.
І це саме мале коло.
Тобто виходить, Реалії нашого життя відображаються саме на маленькому колі.
Так, саме на маленькому колі.
А велике коло це?
А велике коло – це, ну, взагалі-то ідея, да, і ціль гри вийти на велике коло. Але якщо в людини не вистачає прохідності, да, наприклад, рівня свідомості, да, і вона ще не готова, тому що велике коло – це вже про досягнення, про масштаби, про досягнення, це про мрію, яка, вона може бути і маленька, ця мрія, да, але чи готовий ти до цієї мрії?
Угу. Рівня свідомості, про масштаби. Угу. Угу.
Тобто взагалі сама гра підсвітить учаснику, наскільки він готовий цю мрію уже втілити, або наскільки він готовий йти до неї.
Угу.
Тому що можна поставити там ціль чи мрію таку дуже-дуже величезну, да, і гра тобі покаже, що ні, почекай, можливо, тобі потрібно щось трошки менше, почати щось менше.
Угу.
Ну, ми завжди хочемо більше.
Угу. Ну, не завжди, насправді.
Ну, не завжди, <laughs> але по-різному.
Да, але, тобто, виходить велике коло так само, ну, тобто, або якщо ти туди потрапляєш, або не потрапляєш, да, ми можемо відслідкувати взагалі готовність провідності цієї мрії в нашому житті.
Готовність провідності цієї мрії, так, в нашому житті.
Тобто може бути таке, що я хочу будинок, але я не готова, тому що не знаю, що цей будинок треба обслуговувати там певними, да, ресурсами, а в мене цих ресурсів немає, не тому, що я не хочу їх мати, а тому що я просто не знаю, що там треба газон стригти кожного, да, там хтось має це обслуговувати, там виходити там сміття, сад і так далі.
Не готова. Угу. Так. Сад, да, там, квітники і таке інше.
Тобто, да, і оцю територію, яку треба обслуговувати, я просто на цю тему навіть умовно не замислююсь, і гра це може проявити.
Угу. Так, це чітко пояснено.
Клас. А скажи, будь ласка, хто взагалі може грати в цю гру?
Грати може будь-хто, тобто це може бути коло жінок, це може бути коло жінок і чоловіків, і це може бути формат сімейних пар.
Угу. А категорія вікова?
Категорія вікова абсолютно люба, єдине, що діти, я думаю, років з 14, вже з ними можна, підлітками, да, я думаю, можна спробувати, звісно, і трошки раніше, але треба теж, знову ж таки, в кожної дитини теж рівень свідомості різний.
Тобто вже підлітки? Так.
Хтось мислить вже категоріями фінансів з 10 років, із 12, да, і дуже потужно.
Угу.
А для когось і в 16 років, да, це така далека тема і діти. Але Взагалі-то, коли я проходила курс навчання, то Алла говорила, що діти навіть інколи краще грають за дорослих.
Ну, тому що в них свідомість ще не обтяжена певними упередженнями.
Десь років з 14, да. Так. Да. Вони просто йдуть вперед, не зупиняючись, їх ніщо не стримує, да? Так як вони не бояться проявитися, пробувати, вони не бояться реагувати навіть на оці свої невдачі легко, так як ми, о, все, там у мене там щось таке випало, да, там я втратила крадіжка, все, де це в мене там вона станеться?
Вони не бояться пробувати. Угу. Дослідники. Угу.
Діти про це не задумуються, і тому їм легше з цим, дійсно.
Тобто вони не обтяжені, вони завжди як дослідники.
Як дослідники, так, так.
Угу. А ми обтяжені, нам це...
Ну, а ми, да, ми своїми паттернами, своїми якимись думками, своїми якимись обмеженнями.
Виходить, що гра, в принципі, в терапії може навіть, якщо це семінарний формат, тобто набагато глибший і довший, да, не 4 години, а, наприклад, день, може навіть, по суті, змістити рівень свідомості і максимально тебе перевести на інший формат мислення, пропрацьовуючи ось всі ці упередження, які тобі зустрічаються на путі до мрії.
День. Так. Так. Так, звичайно, можна, якщо це буде по цілий день, то там гарантовано, що якщо ти переосмислиш певні свої, да, то ти можеш вийти і на останнє коло, на велике коло, ти можеш купити свою мрію.
Угу. Ну, звісно, да.
І це станеться.
Угу.
І це часто в грі так, що виходять майже всі. Інколи не виходить ніхто, а можливо виходять всі.
Угу.
Тому дійсно можна, навіть бувають моменти, коли можна змінити професію.
Угу.
Тобто ти граєш, а розумієш, що десь щось не так. Є варіант змінити професію, почати все спочатку. І коли гравець починає все спочатку, в нього йде зовсім все інакше. Іде швидше, потужніше, легше, да, тобто як, ну, зміна інша, да?
Як перенародження. Да.
Ти відчуваєш себе в цій професії інакше.
Тобто це є і підтвердженням того, що якщо людина в житті боїться йти в якісь зміни, тут гра її буде підсвічувати, і зміна професії, це буде як певний показник того, що і в житті треба щось змінити.
Так. Де? Так, ну ти відчуваєш стани, коли ти отримуєш професію, бо професія отримується випадково, тобто ти не вибираєш, да?
Угу. Ну да.
Тобто, що ти всліпу вибрав? І ти відчуваєш і аналізуєш, це теж важливий елемент гри, спочатку проаналізувати, що для тебе ця професія.
Угу.
Тобто це не обов'язково потрібно, там, якщо це А перукар, це не обов'язково потрібно аналізувати, да, і думати, ой, ні, перукарем я там не хочу, а можливо, який стан вона в тебе пробуджує, да, що вона для тебе.
Угу.
Це ж про якусь творчість, не акцентувати буквально, да, що от перукару там я не хочу, не буду.
Тобто не акцентувати увагу. Угу.
Ну, можливо, і буквально хтось захоче, да, акцентувати увагу.
Угу.
Але краще все-таки відслідкувати, а що це для мене глибше, да? І чому саме зараз, чому саме перукар, наприклад, да? Або чому саме няня, ну, там інші професії.
Угу.
І
Там, окрім професії, ще є певні складові, да, які підсвічує, ну, тобто ця професія, і треба глибше подивитись на це все.
так, там є яка професія, які в тебе доходи, да, видатки, глибше подивитись на ці суми.
Угу.
Можливо, тебе зацікавлять твій заробіток.
Угу. Ага.
От. І тоді ти усвідомиш, ага, можливо, мені підходить саме це, да? Можливо, це про творчість мені, а можливо, ще про щось інше.
Угу.
Але і коли ти чітко розумієш, що ти йдеш по грі, тобі легко, тобі, хоча трапляються невдачі, але ти не сприймаєш це як якусь таку катастрофу життя, то ти дійдеш до великого кола. Але якщо ти чітко розумієш, що ні, не резонує, не моє, хочу щось змінити, можна на певному етапі грі це теж змінити і подивитись, як буде далі.
Угу.
Ну, тут вже залежить,
Скільки разів взагалі за гру можна змінити?
ну, за мою практику, да, одноразово змінювали люди. Тобто не міняли 2-3 рази.
Тобто, угу.
Тобто вибиралась професія, і десь на якомусь етапі або людина попадала просто повністю в втрату всього, в обнулення і починала все спочатку, да?
В обнулення. Угу.
Або людина казала, гравець казала, що я щось мені не резонує, можливо, я можу змінити, да? І почати все спочатку, тобто приймала рішення почати спочатку все сама.
Угу. Угу. Тобто ти як ведуча сама не пропонуєш цю історію.
Ні, якщо я бачу, що людина
Угу. Застопорилась.
десь, да, можливо, застопорілась, а можливо, десь вона втрачає інтерес до гри, а можливо, да, ну, якісь такі сумніви, да, і боїться проявитись, я маю повне право запитати, що, які відчуття, що зараз відчуваєш, там переживаєш, про що це для тебе, і можу запропонувати це.
Угу.
Ну, в принципі, формат гри «нам все можна» теж можливий.
Угу. Угу.
Тому ми можемо робити в грі все, що ми хочемо. Ми можемо обмежуватися жорсткими правилами, де все чітко
Угу.
правилами гри, да, регламентом, а можемо сказати, а от зараз нам дозволено все.
Регламентом. А це, я думаю, що це, мабуть, пов'язано більше вже з тим, які люди збираються. Да? Якщо є ті, хто дуже сильно обмежені, дозволити все, і тоді виходить.
Ну да, якщо людина не готова до мені можна все, то це можна все, воно ж буде тоді вже хаосом певним.
Да. Угу. Угу. Да.
Тому так, тому тут треба дивитися, ну, це важливо.
Тобто тут ти відслідковуєш, да? Де дати цей ну, де дати можливість цього дозволу.
Так.
То така собі вселенная, яка грає по своїм правилам.
Так.
Клас. Дякую тобі за відповіді.
Дякую.
Я сподіваюся, вам сподобається. Запрошуємо вас на гру. Будемо пробувати різні формати.